Сьогодні ми представляємо наш новий арт-проєкт, який називається «Арт-лялька. Інший формат». Це новий для нас проєкт, незвичний, тому що ви знаєте, що ми ляльки завжди виставляємо у вітринах, на стендах, на подіумах, на спеціальних. Але, на жаль, зараз немає такої можливості тут поставити вітрини. Думали, чому б нам би наші ляльки не розмістити в форматі картин. Ми наших майстрів ми не обмежували ні темою, ні матеріалами, ні техніками. Єдине, що ми хотіли, щоб вони вмістили всю свою безкрайню фантазію у рамки картини. Але ж все рівно рамки, ви ж бачите, вони не обмежують, а навпаки відкрили для нас такий новий напрям, новий простір, і дівчата всі, ми всі робили те, що ми ніколи раніше ще не робили. Моя робота називається «Найкраща в світі жінка українка». Жінка наша українська, така красива, смілива, сильна, незалежна, але в той же час така трошечки замріяна і з надією на світле майбутнє. Волосся із вовни і намисто. Коли там за вікном вибухає, то дуже добре нанизується оце намистечко.